Або після обіда. Матвій валить, Матвій в ефір. То вже мій ефір, всьо. Я вже забрав телефон в нього, можу пекти ком'юніті, так що вривайтесі в стрім. Хо-хо. Ком'юніті. Де ви є? Лешко ж уже там нашкрябав. О, дай Боже, Олешко, як життя молоде. Нарешті, дідо. Та нарешті, нарешті не давав ми телефона. Я йому казав, там ком'юніті вже плаче, я вже то читав. В хаті палив, я теж напалив. О. Файно. Є. Та має та, як є файний пєц, то добре. В селі без пєца то ніц. Пєц то саме головне на зиму. О, як файний пєц, то у нас зараз буде дощ. А я навіть на двір ще не виходив. Щось не хочу на двір йти, бо там слякоть така, йой, болотиска. Я то вийшов в тапках та й то. Поки дзюні та взув, та те, де, вже, о. Сподні вже такі грязнезні, що болотиска отакі аж, не знаю. То коли то висхне, за 2 тижні має файна то. Як то сі каже, погода буде, бо то кара. Але той файний сніг валив, я не знаю, як в тебе, а в нас такий добрий сніг. Я то аж, як то сі каже, замучився прочисти, ну, то лопату, знаєш. Маю ту лопату таку. Щось інтернет пригнув. Щось інтернет пригнув. О, щось задзвонило ми, та й інтернет пригнув. О. Але є, все, на связі. Вривайтеся в стрім, ком'юніті, де ви є? Ho, come on, everybody. Щось то мене Богданович нашрайбав тут. <coughs> Аби писало. То ще ніхто ніц не знає. Що за дідо, то лише Олешко знає. Ха, то мій, як то сі каже, старий коріфан. То мене ніц не видно, а? Отак, о, діда ліпше видно. Та й таке, та й болотиска, ну але що? Я то знав, що то так буде. Але маю дзюні та такі файні, купив си за 240 то гривних, та й добре. Теплі такі зимові з кожухом. Та й таке, мені по цимбалах зима, та зараз зими нема, йой. Я пам'ятаю, то десь то, <coughs> як то сі каже, з листопада зима починалася та й сі тягнула аж до березня. А то зараз що, то зима? Яка зима? Болотиска та й болотиска.
Та й таке, ну але ніц, яка є зима, така є. Аби дровенята було. Файно дровенята, пєц розкочегарив, о, та й добре, о. Та й тепленько сидиш, як пан, не мерзнеш. А вже все, я тепер то з хати, як то сі каже, так не дуже і буду вилазити. А що? Дзигарі є, ти закоптився вдома, та й файно, чаю, як то сі каже, випив має то банку меду, о, з медком валив, що то було? Та то там таке щось ми бринкнуло, та й таке. Ну не знаю, бо то в мене світла нема. Та й то якось то Богданович на ті проводки підключив. Я був на скутері, та ти молодець, пацан. Маєш скутер, а ти щось. І що, і тепер гасав? Та то болотиска, ти що, ти зварював, десь впадеш в болото, та й сі вимостиш, як та свиня. Та й таке, та й то, як то сі каже, вже осінь. А в тебе не буде світла 14, та, а в мене то, як то се каже, до якої, ти не знаю, в 11 виключили, та й то. <coughs> Та й не буде до <clears throat> другої, то й не буде. Ком'юніті, come on, everybody, дай Боже всім здоров'ячко. Дід валить, вривайтеся в стрім. Може, то є якісь питаннячка, трохи по тосі, може, якісь нові людиска є, поспілкуємося. Бо Олег то таке, то, як то се каже, давній мій той колега. Ютуберний колега, ха-ха. Скоро вже праздники сі начнуть. А скоро то, як то сі каже, як сі почне від Романа до Йордана, українського Рамадана. <coughs> То цілий місяць, як то сі каже, на релаксі може бути. Бо то, коли сі в календар не подивиш, то буде майже кожен день свято. Що то там, Романа, потім Андрія, потім <clears throat> Миколи, а далі вже я забув, там ще Анни. Та й далі піде, та йде Коліда, Різдво, о, забава, я люблю праздники. <coughs> Лише аби, як то сі каже, мани були на ті праздники. Як будуть мани, то буде все. Як нема в кармані ніц, то що за праздники?
Треба купюри, купюри наскладати, наскладати. Come on, people! Ев, де ви є? Що ви не на релаксі? Ви працюєте чи що? Та що? А, то ви, може, ті, як то сі каже, офісний планктон. <laughs> Ха-ха-ха. Та, ну а як інакше? Та навіть прийдуть, та чи коліду, ну та так, в першу чергу, як то сі каже, на то, на ковбаси, на балабаси, трохи на горівцюню треба. <coughs> Ну, а то ще прийдуть колідувати, щедрувати, посівати, та й теж треба платити, а що? Прийдуть дітиська, та й треба заплатити, та й на церкву треба дають. Пенсія, як то сі каже, в грудні лише шмикне, навіть не буду пам'ятати, де сиділа. Ну, але робити. Але я, як то сі каже, маю трохи заначку. Я сі підготував добре. Так що я за то не переживаю. Як то сі каже, я на послідну копійку не гуляю, я не такий махун. Я продуманий хлопа. Я вже не піду цього року, та й минулого року. А чо? Та колядувати ще можеш ходити, а чо не підеш? Ти ходив у вертеп чи як? Та то цікаво, я пам'ятаю, як я ходив, йо, ну. Як то сі передінеш за дідька, за то, за суру, та й тарабаниш. <coughs> То файно. Мені то цікаво було. Ну, ти цього року йдеш, що будеш вдома сидіти? <coughs> Як хтось каже, є можливість, поки ще годен, та й, ну, як годен, не годен, але таке. Віростиш, та аби було, ну та й що, не. Скажуть, а я, ну та дивися сам, <clears throat> та бо в нас, ну, у вас, може, є молодь, нас то не хватає людей, та 17 років, то ще, ти що в школу ходиш, та й то що? То вже якби десь до бурси пішов, та й таке. Community, come on everybody. Ну, та бо, видиш, ну, як нема, ну, то й тебе покличуть. Та й таке, Олежко, та й кажеш, що ти, як там щось, Богданович розказував, що ти щось хворів трохи, да, прислаб щось там, то в тебе щось то, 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 то. Ти то, цибулі їж, чеснику. Я роблю собі той такий мікс, як то сі каже. Чесник, цибулі, оба, села з бурячків втиснув, все, ух, то заряджає, а вже здоровий, ти, слава Богу. Бо то зараз якраз такий період, знаєш, то та слякоть, то саме гірше б'є по здоров'ю. Я ти кажу, мене вже о, крижі болить, чую, вже й нога тягне. То кара Божа, мене от на то, на зміну таку погоди, от таку на сиру погоду, то так ми кости ломить, я те кажу. Ну та що ви думали?
О, якийсь <clears throat> тютюн закрепкий купив, та й <clears throat> трохи кашляю, що не привик до нього, він трохи моценний. О, як дам си дзигар, ого, аж в голові крутить. Але добре. <clears throat> Добре, що тютюнець продають, та й добре, та якось буде. Ого! О! А то кажуть, то буряк, то дуже добре, то дуже. Я то читав, знаєш. Я то скажу по правді, може, послухаєш діда, ні? <clears throat> То саме ліпше на городі виростив і знаєш, що то натурпродукт. Все, деньки, буряки, огірки, помідори, пішло, поїхало. А то накупліш, ну, я не кажу, що то все хімікати. А, ну, може і так, а що? То не, ну, то добре. Я Богдановичу кажу, ти сади побільше. О, цього року трохи насадили, щось і вродило, щось і не вродило, ну але таке. <clears throat> То, як то се каже, рік року не пара, але є своє. Вже шуфляду відкрив, а там бурачок, а там цибуля, все, жу-жу-жу-жу. Вже є салат. Піджарив то що <clears throat> бульбу там він щось нам неї, що не може продати. Я говорю, о, є корова, що ти переживаєш? Корова, ми з'їмо, що ти переживаєш? Ти за то не переживай. <clears throat> Якось воно буде, як то сі каже. Опа. Трохи світла, може, оба так. Ну, а що я се втиснув? Блінчиків, як то сі каже, нажарив. Бульби жареної увалив. <coughs> Та й все. Та й добре. <coughs> А перцовочки трохи, то як то ж ти каже, кілішок увалив. Бо я теж так і перцовку полюблю, і то зимов втиснути. Ох, файно перцю зверху. Луп і є. О, то ти все, зимов не пропадеш. <clears throat> Та моє щось там теж крутило. Я те скажу, я люблю свіжак, знаєш. От. Мені би був червоний буряк, бурак червоний, та капуста, як то се каже, та як то вона, щіткована капуста, знаєш, така, або бочці, або в ведрі. Та й все, я се зимов дістав, цибульки, морквочки піджарив, о, неловки бульби, фу, смакота об'єднання. А зараз то, тюльку то привезли, фу, тюлька з цибулем, та йо, хе-хе, за милу душу. Треба їсти щось таке, читати, що добре для здоров'я. Ну, та бо ти ще молодий, то ти стягнеш, а то мені вже, знаєш, то треба якісь такі, як то се каже, вітаміни добрі. Аби то, ну, аби, як то се каже, я ще годен робити, бо не буду робити, то й скажу, діду, видиш там буда, ти йди в буду, там спи. <laughs> Як Жорик. <laughs> Так, то таке, бо то як то колись старі люди казали, <clears throat> або роб, або в гроб. Що за музика? Якась така. Якась веселіша. Але най буде, яка є. Що? Що ся смієш? <laughs> Або роб, або в гроб, ну а що? <laughs> Так воно є по життю. <coughs> То як з конем. Не годен тягнути, все, повалив на домашню ковбасу. <laughs> Ну, я жартую так, але. Так що треба сі тримати в силі. Ну а як інакше? Та й треба їсточки, то все файно таке. О, а кури сі не несуть. Качка кукурузу. Щось то, і кукурудзу даєм, і то, і бульби, щось вони з тими яйцями забастували, не знаю. З весни, як то сі каже, треба омолодити склад. Бо то щось ті куриці вже, не знаю, що вони вже якісь вибагливі стали, чи може вже все, їхній той сезон вийшов вже. Весною треба якийсь молодняк за 10 курок купити си та й. Не, та ну, та по шиї, ти що? Даш по шиї, а, ну, по шиї на ковбан, чи що, <laughs> сокиру по шиї. <laughs> Та що з неї толку, та? То домашня курка, то ніц. Її варити, то потім як гума, я то м'ясо не їм. У мене Жорік то їсть, а я не їм, воно то як гума якась, як та жувачка є, та де. Хіба яка, то якесь молоде, може таке, а то вже старезні, то я знаю, їм вже по 4, по 3-4 роки, то вже за старі кури, аби їх. Поки сі несуть, то не несуть, а вже. <clears throat> Отаке, хто може якусь там, як то сі каже, юшку любить, я юшку не п'ю. <clears throat> Юшку не п'ю, а то таке, хтось любить, я таке десь. Може, десь чамкнув, то, як то сі каже, кружку, а більше не. Ну, ще таке, як то сі каже, зроблять той домашній такий макарон, знаєш, макарон такий домашній, як то сі каже, там яйце, мука, там якось то вміє то донька то робити. То я щось там стисну, а так. Не любитель я юшки. Я, як то сі каже, Чайковського влупив, та й би добре. Де таке. <clears throat> Що ти, Олежку, як там? То, ютубна справа, ти вже той при баблі, бо Bogdanovich якось то вискочив, то, як то сі каже, ту шумоізоляцію, чи як то воно там називає, ну, що вже гроші дають.
Вже говориш, що щось там, щось там, вже трохи. Ніц, ніц, ти щось підтягнеш. Я там сі дивлю, у вас так файнезно там. Я як видів, як так ліс файно, о, думаю, о, був би я трохи молодший, то я би теж пішов, файно, файно, і такий краснезний ліс, то файно, так обліпило його тим снігом, льодом, а файно, ялинки такі краснезні, файно, файно. Ой, я пам'ятаю, ми на лижбах валили по лісі, ха, дуріли, ну, а що, було колись, ну, та, бо то не було колись телефонів, то що зимов робити? Та й повалив, хуба, <coughs> лижі, лижі, або на клійонці сі катали, ха. То навіть не ми сі катали, то наших клійонок не було, то ми якісь такі дерев'яні санки мали, то вже я видів, то малі якісь сі катали на клійонках, вже пакети мали, чи що, з якої тикари вони то мали, та сі катали. Ну, то я як дивився, я думаю, як вони сі не побивали, то так гнали, вов, з гори лише вжух, як кулі, фау, вже внизу, дивлюся, довольні. <coughs> Ну, то є сильна забава, ну а що? Та й каже, то зараз що? Та то зараз снігу нема. Ну, я знаю, може десь, та може з цього року буде, але я щось, як то сі каже, мала, то мало б, напевно, буде. Ну, та можна все покрутити. <laughs> Що, ком'юніті, вривайтеся, стрім. Come on, people, oh, oh. Come on, everybody. Мені Богданович тут знов написав. Якийсь написав. Оу, в ефірі сільський, що? Вайб. Вайб сільський, качка ком. <clears throat> Та малий шанс же буде такий, ну. Та малий, то вже нема зими, то вже я вже дивлюся, то з років 10, може більше вже нема, та де. Та пам'ятаю від старого Михайла, від 21 листопада я йшов, пам'ятаю раз, мій той, як то сі каже, колега був десь на весіллю, де я ще бахуром був, де ми під весілля йшли, якраз на 21 листопада, ну. То я пам'ятаю, то такі сніги, то ми, як то сі каже, туди єле дійшли до того. О. Ну, але таке, ну, було, як то сі каже, було, та й загуло. Але, якщо чесно, я і зиму дуже не люблю. Ну, аби так довго було. Та якби так за 3 тижні, та і добре таке. Сніг, як то сі каже, файна природа, але...
Ти таке то, щось нема ком'юніті, ніц. О, ну може ще не привикли, що дідо в ефірі, але ніц. Що він тут понаписав, щось таке в нього пише, як той лікар. Ніц не розбереш. Треба розшифровувати, треба. То мені треба писати, бо він мене диктував, то я би то якось легше то читав. То щось понаписує, понашрайбує по-своєму якомусь німецькому. Парарара-бам-бам-бам-бам. Що Жорик гавкає? Що там? Хтось атакує чи що? Скотиська тут лазає, на їх холера візьме. То люди не годують, а то винесем десь, як хтось каже, сирватку, а то молоком пахне, та й все, та й всі злазіють. Я вже кажу, та де ви що? <coughs> Ви на двір то навіть не ставте, нащо то на двір ставити? Бо то навіть. Що, народ що до діда, та може не привик, а може то і нікому не цікаво, що дід тарабанить. Я знаю, то знаєш, хочуть, може то, а може хочуть корову видіти, а не діда, то дід щось там виплітає якось. Може хтось і не розуміє добре, що дід тарабанить. О, вітаю, вітаю. А що тут так? Дай Боже, та й дай Боже і вам здоров'ячко. Як, що там? Холодно, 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 як то се каже, холодно, холодно. Але нічого. Але тут чекайте, то скоро 1 грудня, йой, от, то вже зима скоро, як то се каже, на носі. На носі зимочка, хурделиці. <laughs> Хурделиці, буде хуртовиночка. Та й таке, та ще трохи щось потарабаня, та й Олешко будем всі прощити. Ото. Ото щось. Ти їш, ну то смачно, а що їш?
О! То навколо села, а що то у тебе якісь там ієрогліфи? Навколо села, дай Боже, що ти? Як ти там? Де ти? Рогатинський район, як пам'ятаю, та? Зима на носі, ха, зима на носі, та на носі. У мене на носі окуляри. <laughs> Ще та зимові окуляри маю. То заходять, заходять, та й добре, та й добре. Як то сі каже, welcome, community welcome. Come on everybody, тоді тарабани, давайте щось пишіть. О, чекай, Богданович мені написав, то, where you from? Where you from? Звідки ви? Пишіть. Будемо всі трохи розмовляти. Жорик гавкає, та гавкає, напевно, котиска лазить. Не годують. Та я вже теж не хочу, я мої щось підгодовували, але я кажу, ви що, здуріли? <clears throat> З України, та я знаю. <clears throat> Моє щось там підготовили котів. Я говорю, нащо тобі ти їх підгодовуєш, а потім як сі збудеш тих котів, га? На. То кота раз підгодуєш, потім з ним будеш не знати, що робити. Та де я, не можна так казати, я то патиком кидаю камнем, ну а та най тікає де, та де. То ні, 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 ні. Я щось думав, може ми кота, та де, дивлюся, той так гавкає, то буде цілий день гав-гав, лише та й гавкати, та на що вони того. Поки спокій нема того кота, то то таке. Та, Олеже, та от таке як господарів має, то так в життю є, розумієш, щось заведе, то, та що ти? Ну, та як ти не, ну, я все говорю, та як не годен, ну, то заведи се, я знаю, равлика якогось чи що, <clears throat> потренуйся, чи ти згоден будеш, то, <clears throat> як то се каже, за тим дивити, а то заведуть котів, то, а то ж саме головне, то газди газдами, але заведуть котів, в селі його тримають, а приїжджає в село, як то се каже, раз в тиждень, та де голодного кота лишати, ну та він бідака хоче їсти, жерти хоче. Ну то забери се з собою в місто, а він таке на літо приїде, та й, о, я маю кота, ну а далі, на літо ти, а далі осінь, зима, весна, кіт що має, чим, Божим духом жити?
Та, та, та. Гуцул, гуцул, дай Боже. А що? Я як не гуцул аж з полонини. Ну так, ми біля Карпат, як то сі каже. Ну, ні, ну то таке, гуцули натуральні, то там в Карпатах, знаєш. Ми так трохи маємо, як то сі каже, до них відношення. Та я навіть не знаю, хто ми, як то бойки, ні, не лемки, я навіть не знаю, хто ми там. Я то сі напів, та. Ну, гуцул, гуцул, та. Та й таке. Та й от полишіть тих котисок, та й се там посидіть в містах та й балдіть. Ну та що ти балдієш? Завів скота та й будь добрим та й тримай. Ну а нащо він буде ходити по чужих людях та й нащо ми то? А то, як то сі каже, <clears throat> ми що, знаєш, <clears throat> я там, ну, кільку, ту тюльку люблю, чи там печінку, а то той кульок сі лише, <clears throat> а він запах має таке на мусорник, я зрані встаю, вже мусорник перевернений. Ну та як, ну що ти? Вже кіт там, як то сі каже, бабрає щось. Ну та мені нащо того? Вже розпорпує ті мішки, як то сі каже, та ти лише, діду, ходи збирай, та мені нащо того? Ну, але що зробити? Що ти комусь докажеш, скажеш, ну та я що? Ну та я йому їсти лишаю, ну та лишаєш їсти, ну та ти лишаєш, ну але якісь другі коти прийдуть та з'їдять то, що ти йому на тиждень за один день, та він потім виходить та й колядує. То людиськом ніс не об'ясниш. Але що, ну що буду, ну то таке не хочу сі сварити, бо деколи чи дзигар взяти треба, чи щось, та й йду. Та й ми таке не хочу сі ні з ким сказати. Та й таке, діду, ну, ти що, вже печеш? Вже йдеш, сів на сани і поїхав до Оксани, десь йдеш на скутері валити. А Вован що там? Як там Вован? Щось нема ніц. Де Вован сидів? Пішов по цибулю. А, пішов по цибулю. Говорю, Вован де сидів? Що він? Забастував го чисто.
А, він сі учить. А ти що, вже сі вивчив, та? <laughs> Ти вже професор. <laughs> Тобі вже тої школи не треба. <laughs> Ти махун добрий. <laughs> Та молодець, молодець. Та я знаю, та школа то. Ти в яким класі? В 11 чи ти в 9, як то ти там? Бо то як, ну, то я пам'ятаю, ти вроді то школу закінчував, чи як? Вчився в хая, правильно, нормально, ну а що? Рахувати вмієш, то й в хаті сі можна навчити добре, ну а що? А, на Вайбер. О, такі слова, Вайбер, шмайбер. Ком'юніті, будьте на релаксі, вривайтеся в стрім. Come on, people, go, йоу, купа слів. О, Богданович колонку ми купив таку, що то грає музика. Я си лише звуку додаю. Пим-пим-пим. І бам-бам-бам. І то, як то сі каже, цілий день на релаксі. Така іспанська заспокійлива. Файно засинати під то. Я си включив ту колонку та й. О, все, я вже, то, як то сі каже, мозгами в Іспанію полетів. <laughs> Тарадам-бам. Олешку, та я думаю, на перший раз буде. Півгодини потерабанили смо, та й все. Там то буде афіша, якщо що, давай, вривайся в стрім, може десь вечірком, не кажу нині, там, ну десь всі зустрінемо. Все, радий був чути, все. People, everybody.